Так, не треба слухати всіх підряд, бо це може бути небезпечно, бо дійсно ми не можемо знати їхнього життя. І як Юрій Валеріївні казали, що треба покинути його чоловіка, що він такий сякий пересякий, бо так тільки кажуть фарисеї, вона молилася Богу до Ісуса Христа, щоб чоловік став пастором, і через 4 місяці після каяття вони поїхали на місію Слово Боже, і вони созідали церкву. І дійсно нам треба вивчати Слово Боже, созідати церкву і не бути фарисеями, саддукеями, зелотами, цими книжниками, то, що знають гарно Біблію, але самі ведуть себе як фарисеї. Може, вони дипломовані, а треба слухати людей, які мають плід та результат. Це треба слухати помазаників Божих і Божих людей, і ті, хто перебувають в Слові Божому. Амінь.